Всім привіт! У нас сьогодні перше жовтня. Нарешті в Києві е, настала осінь, така, як вона повинна бути, трошки пасмурна. Ось, а до того весь вересень було дуже тепло. В цьому році мені вересень просто як четвертий місяць літа. Якщо ми вже з Ігнашиком були в магазині дитячого одягу, подивилися, що нам треба на осінь, бо все, ну, бо в нас, в принципі, з весни нічого не залишилось, ми вже зі всього виросли. Купили штанішки і кофточки. І ще я зробила онлайн замовлення а, в Сінсеї. Там, якби, ну, понятно, зрозуміло, в інтернет-магазині магазині вибір на, ну, набагато більше, а в такому стаціонарному нашого розміру вже майже нічого і не було з того, що мені хотілося, що мені подобалось. Зараз покажу вам, що ми купили, а також зробимо примірочку наших курточок осінніх, подивимося, що з них ще можна носити, що ні, і чи підходить нам комбез наш. Дуже мені цікаво. Ігнашик не дуже любить одягатись, тому примірка буде весела. Я вже це відчуваю. Отже, що ми купили в Сінсеї? Значить, отакі штанішки, темно-сині і в полосочку зелені, прикольні дуже. І дві кофточки, таку теж синю і зелену. І будемо це комбінувати, як нам сподобається. Вони вже такі тепленькі, трохи з начосиком навіть, ну, якраз на ось таку осінь, теплу, на теплу осінь. І е, дуже цікаво мені, чи підійде нам ось цей комбез, бо навесні він нам був дуже-дуже великий, але Ігнашик в колясці лежав, то йому було все одно. Ось, а зараз, я думаю, він буде якраз саме то. Зараз буду примірятись і покажу вам. І ось там ще дві куртки <laughs> валяються, я їх принесла, але Ігнашик їм грався. Зараз також подивимось, чи добрі вони, чи ні. Отже, поміряти щось на дитину – це ще той квест, але мені вдалося. Результатом я задоволена, бо ця оранжева куртка якраз трошки завелика, але піде, а комбез ідеальний, як я і хотіла. Я взагалі не знаю, як я буду його одягати взимку, бо він не дуже любить вдягатись. Шапки це взагалі він ненавидить, і за літо він вже дуже відвик вдягатись. То не знаю, як дітки до цього привчаються, ну, подивлюсь. Ну, що робити, якби будемо через сльози, через крики, там вже на вулиці заспокоїмось. Отже, сусіди, тримайтесь, бо на вулицю нам виходити треба.
Я колись дуже-дуже давно купувала мультиварку, ще тоді, коли це було дуже модно, всі їх купували. Ось, і багато років її не користувалась. От, і думала вже, може, її комусь подарувати там, чи кудись її діти. А, і тут Вуаля, вона мені знадобилась. Е, зараз хочу приготувати котлети на пару Ігнату. Ну, коротше, вона мені треба для приготування дитячого меню, так скажемо. Е, для того, щоб готувати на пару. І ще прикольно, що я в ній знайшла, навіть не думала, що таке в неї є, це функція приготування йогурту. І йогурт я вже приготувала. Я купила в А Т Б ці бактерії. Ось такі в баночках вони продаються, і ну, молоко звичайне, і вісім годин і йогурт готов. Реально вийшло дуже смачно. Якби ще можна було туди додати сіль, було б ще краще. Ну, а якщо туди цукор, ну, то взагалі була б смакота. Ось. Але так як це готується для Ігната, то, ну, зрозуміло, сіль не можна. Але я потім собі додаю, і воно мені дуже смачно. Коротше, Ігнатику зайшло на ура, я йому вчора це давала, змішувала з бананом і сама їла, також дуже смачно. Навіть трохи шкодую, що раніше це не побачила, тому що це ну, і вигідніше, бо так дешевше купувати, ніж дитячі всякі сирки і йогурти. Ну і корисніше, бо ти знаєш, що ти туди поклала.
А це я вам хотіла показати, який вийшов йогурт. Дивіться, ось такий, як сирочок, густий. На смак також дуже добрий. Буду робити ще, нам сподобалось. Так, пройшло двадцять хвилин і в мене вийшли ось такі рибні котлети і брокколі на пару. Боже, брокколі воняє так, що я вам передати не можу на всю квартиру. Це жесть, але я знаю, що воно смачне, я його сама люблю. Ну, дивіться, який в нас сьогодні смачний обід. Котлетки з рибкою, брокколі, все це на пару. І Ігнашик сам все це кушає. Вже мама йому не допомагає майже. Ну, трошки допоможе, ладно. Ось так ми зараз вчимось їсти ручками. Щось попадає до ротика, щось ні. Ось, але у нас проблема з тим, що він не може кусати. Ну, як не може? Що запихує весь кусок в рот. Поки от не розуміє, що треба відкусити половинку, наприклад, і потім з'їсти ще половинку. Ні. Все, що в ручці буде, він все засуне в рот і там вже як буде з цим. Ось так. Але ж всі колись з чогось починали. Так що він все одно молодець. Смачно? Смачного тобі, синок. В нас з Ігнашиком таке правило, що те, що можна їсти руками, я даю йому їсти, пробувати руками. Але, наприклад, те, що ми дорослі не їмо руками, там каші, супи, рагушки, я його годую ложкою. Зачекай. Але от бачите, він буде напихувати повний рот. Зачекай. Прожуй те, що є. Прожуй, синок. От він поки не напхне повний, повний рот, що ж вивалюється, він не зупиняється.
Ну, будемо цьому вчитись. Коротше, каші розмазувати по всьому обличчю і по столу я йому не дозволяю. Ось, тому що це дуже складно і довго потім мити. В мене нема стільки сил і настрою на це. Ось так. Дитину нагодувала, помила після нього все. Тепер час пити каву мамі. Я, до речі, зараз підсіла на каву з молоком. Знайшла е, біля нашого дому такий магазин фер, «Фермерок». Ось там у них таке смачне молоко, вся молочка смачна і м'ясо добре. І тепер п'ю каву з молоком. Вчора робила такий пиріг, цей рецепт зараз гуляє просторами інтернету, коли дуже-дуже багато яблук і дуже мало тіста. Ну, не знаю, мені не дуже сподобалось, тому що так, яблук дуже багато, все, але мені воно як не припечене. Ну, воно начебто як з кремом виходить на смак, але мені як недопечене. Коротше, другий раз робити не буду і в свій червоний блокнотик з рецептами записувати не буду. Але доїсти треба.
От скажіть мені, чому найсмачніше завжди те, що не можна їсти? От на вулиці це камні, каштани. Зараз оце всяка дрібнота, яку бажано, в принципі, не їсти, тому що можна проглотити, а ще тому, що можна зламати. Ось, але це найсмачніше. Все тягнемо до ротика, так? Та він вам зараз сам це розкаже. Розказуй, синок. Що... А скажи, ця мама, це така жінка дивна, вона нічого не дає їсти. Нічого, от дивіться. Смачно? Та йде. Скажи, мамо, я сам розберусь, чому я хочу їсти, що я не хочу. Чого ти лізеш завжди? Чого ти лізеш завжди, жінка? Не чого ти лізеш?
Поїдемо, якщо коляску завезеш. На чому? Кажи, на чому? Не обідала дитина? Ні? Ти не обідав, синок? <laughs> Клас, дуже смачна. Найдешевшу сковородку в своєму житті в Новусі за сто дев'яносто дев'ять гривень. От просто цікаво спробувати. Ніколи не брала такі дешеві. Ось, але і ті, що подорожче, мені не дуже довго е, ну, служили. Тому от просто тупо хочеться спробувати, яка вона. Запам'ятаю сьогоднішній день і подивлюсь, наскільки мені її вистачить. Ну, вистачить на тиждень або на місяць, ну, викинула двісті гривень. Ну, таке також буває. Просто от тупо цікаво.
Я сама працювала в торговлі і терпіти не могла людей, які приходили і казали: та ми брали дорогу сантехніку і дешеву, вона вся однакова. От мене завжди ця фраза Бісила. Але от з приводу сковородок в мене от таке відчуття, що вони що дешеві, що дорогі, однакові. Бо от якось мені не везло. Ну, я там не купувала сковородки по десять тисяч, звісно, але ну, там за дві була, за дві тисячі була в мене сковородка, і вона, ну, відпрацювала рік. І... А потім ще рік ти просто на ній, ну, мучаєшся, бо вона ж, типу, коштувала дорого і, ну, типу, жалко її викинути, ну, подумаєш, там трошки посередині пригорає. Ну, нічого, з краю ж не пригорає. І, коротше, і отак, наприклад, вона там служила два роки. Але, ну, що це за така сковородка? Коротше, тому мені ось цікаво, скільки витримає ця. От я вам розкажу. Ще раз привіт! У нас сьогодні вже наступний день. Ось поки Ігнашик спить свій перший сон, то я трошки привела себе в порядок і е, збираємось, поки ще тепло на вулиці. Е, витягую чоловіка, підемо кудись прогуляємось, хоча б просто в наш найближчий парк. Ось, але ну, поки тепло, тому що потім буде дощ, оце все сіро, темно, холодно, то вже точно нікуди ходити не будемо. Так що сьогодні підемо трошки розважимось, поп'ємо кави, ну і просто подихаємо свіжим повітрям і знайдемо якийсь майданчик Ігнашику, нехай там трохи поповзає. Переставили люльку задом наперед, тепер Ігнашик їде і дивиться, що відбувається попереду, а не на маму.
Прикольно, Дімка.
Знайшли такий прикольний майданчик, він недалеко від нас. Ось, як Ігнашик стане постарше, то взагалі йому тут буде весело, бо тут і батути є такі, можна пострибати, а батькам можна полежати на лежачках. Влітку тут буде класно. І горки є такі, що можна спускатись. Коротше, прикольно. Тут є закриті території, які саме будинкам належать, а є такий прям парк посередині, який можна приходити всім. Його там ще трошки добудовують. Коротше, до наступного року буде взагалі крутий. Вон Ігнашик поки з татусиком розважається, то я трошки відпочиваю, п'ю каву і сижу на лавочці.
Збираємо останнє осіннє сонечко.
Сейчас, мама. А,
І наші любить камні.
вообще, да?
Да.
Ну, никуда не денется, да? Давай, давай, чупчик, давай, давай. Давай, давай. Ні, чого, давай, давай.
Все, ми прийшли з прогулянки, трохи змерзли, трохи втомились, бо це виматує такі майданчики, але прикольно. Жалко, що вже така, просто, знаєте, погода, що вже сильно не наповзаєшся, бо, ну, прохолодно дійсно так. Треба. Але, знаєте, і куртку не одягнеш, бо наче рано, бо наче тільки позавчора ходили ще в шортах і в майці, майці, а тепер, типа, що, зразу куртки і тепле взуття. Якось оце не зрозуміло, не люблю цей такий переходний період. Завжди не знаю, що, що його вдягти і на себе, і на Ігната, так взагалі не знаю, що вдягають. Бо хтось вже там в шапках, куртках, але то, мені здається, занадто. А взагалі треба вже перебрати свій гардероб, вже поховати всі ці футболочки, маєчки, сарафанчики, а подіставати толстовки, кофти, водолазки, ну щось таке. Ось, бо потім, ну, бо вже, бо вже холодно, коротше. А ще, знаєте, який мінус одягати дітей в магазині Сенсей? Бо на майданчику всі одягнені однаково. От сьогодні там був хлопчик, який е, був в такій самій кофті синій е, з монстриком тут посередині, як я вам показувала на початку відео. А я ще думала її вдягнути, але подумала, вона яскрава, а там, ну, він буде повзати, запачкає, типу не хочу. Ось, а так би ми були в однакових. Коротше, і це вже другий раз, до речі. Влітку до нас приїжджали знайомі, от, і вони також були в майці, ну, така сама в нас лежала в тумбочці. Ось так. Тому всі як з інкубатора, ну, в принципі, а що робити? Так що можна так одягтись, що будеш як близнюк ходити з кимось зовсім однаковий. А я ще взагалі, я винарядилась у білі джинси, бо я так зраділа, що я в них влізла, бо я їх купила перед вагітністю, перед війною, і не встигла взагалі поносити. І в тому році, коли була вагітна, одягла їх, ну, звісно, вони зовсім не застібались, ось, а навесні цього року одягла, а ще не могла в них влізти, бо Коротше, вони так застібалися, але дихати нема було чим. І тут я їх сьогодні міряю, і вони так вообще сіли, як конхветка. Ось, і я така з- довольна, все, думаю, ні, я не буду їх знімати, я в них і піду. Ось, але потім, коли прийшла, така подумала, да, супер, <laughs> супер Таня вдяглась, ну нічого, повитираєш тут всі лавочки, що робити. Ось, ну, машинка, машинка все випере. На цьому тижні нас, до речі, чекає одна цікава подія, е, про яку я вам розповім в наступному вже влозі. Так, в наступному, до неї ще треба трошки підготуватись, е, покажу вам е, це все. Покажу і розкажу, куди ми зібрались і з чим підемо. <laughs> Ось так. Ну, а зараз вже, мабуть, буду з вами прощатись. Е, До зустрічі у нових моїх відео. Ой, підписуйтесь, якщо вам сподобалось. Е, Всім гарного дня, гарного настрою і до зустрічі у нових моїх відосах. Пока-пока!